Дорогі брати і сестри, слава нашому Господу! Є за що йому дякувати, є за що його благословляти. Ви знаєте, він дуже багато чого являє в нашому житті. І, скажімо так, традиційно вже так склалося, церкви збираються осінню, подякувати за урожай, за те, що Господь посилає нам. Ви знаєте, ми особливо, от, скажімо так, останні роки, оця урбанізація, коли ти жив в селі, коли ти жив біля поля, коли ти розумів, де береться той хліб, де береться то м'ясо, як воно все відбувається. Ви знаєте, сьогодні діти оці живуть в цих, скажімо, курятниках на поверхах, вони до кінця навіть не знають, де то м'ясо в холодильнику береться, що то воно таке, як той хліб він вирощується. І ви знаєте, особливо зараз нам потрібно е, якось нагадувати, що, Господи, якщо би ти не дав цього дощу, якщо би ти не, не послав можливість зібрати з цих полів, ми би цього нічого не мали. Ну, ми ходимо, кажу, ми ходимо десь на роботу, ми працюємо, хто там де в своїх сферах, ми далекі від, від поля можемо бути. І ми десь забуваємо. Но як важливо дійсно згадати, що Господь все посилає. Я от буквально минулого тижня в нас приходив один брат на служіння, так з ним розговорилися, він працює в агросекторі. З хімією там працює, добрива, які дають в поля. І він от розказує, каже, що за останні роки, коли війна почалася, то урожай в Україні практично залишився на тому самому рівні, урожай зернових в загальному, ніж то, що було до війни. При тому, що територія то ж менша, частина території окупована, частина території замінована, там неможливо сіяти, неможливо жати. Но урожай залишається чудним образом практично те саме. Він каже, що в останні роки дуже добра погода, дуже добре якраз дощі Бог посилає. Ви бачите, що фактично все зелене кругом нас, правда, нічого не вигоріло. Це, це все милість Божа. І це треба бачити, за це треба дякувати нашому Господу, бо йому приємно, як ми цим цінуємо, дякуємо, і в результаті ми в серці тоді маємо хвалу для нашого Бога, якої він достойний. І ще один момент, на що би я хотів звернути увагу, то, що Господь посилає нам в нашому житті, це дуже добре, ці благословіння земні, і це потрібно цінувати і віддавати йому за це славу. Я би хотів звернути увагу іменно на наші духовні небесні благословіння. Я зачитаю, це буде послання до Колосян, перший розділ з дванадцятого вірша.
Дякуючи Богові і Отцеві, який покликав нас до участі в спадщині святих у світлі, який визволив нас від влади темряви і перевів у царство свого улюбленого Сина. На сьогодні День подяки. І апостол Павло, пишучи послання до Колосян, він каже, дякуючи Богові за те, що він визволив нас від цієї темряви. Від цієї темряви. Колись, пам'ятаєте, до Христа підійшли апостоли і радіють. Кажуть, Господи, біси нам повинуються ради імені Твого. А він каже, чому саме більше радійте? Він каже, ваші імена написані на небесах, брати і сестри. Це така велика цінність. І знов-таки, ми можемо десь це забувати. Ми можемо до цього привикати, що це нормально, що це так і має бути. Но апостол Павло, пишучи послання до церкви, він каже, дякуйте за це Богові. Згадайте, де ви були, яке було життя, у цій темряві, як написано в іншому місці, жили без Бога і без надії в світі. Но Господь нас вивів в царство свого улюбленого Сина. І далі тут пише, в якому ми маємо викуплення кров'ю Його і прощення гріхів. Господь нас кличе, і нас таких грішних, з недостатками людей, Він омиває. А чим омиває? Кров'ю свого Сина Ісуса Христа, який пішов на Голгофу, який захотів страдати добровільно, щоб тебе і мене очистити, освятити, щоб дати нам доступ до небесної благодаті. Він, тобто Ісус Христос, образ невидимого Бога, народжений раніше від усякого творіння, бо ним, Ісусом Христом, створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то держави, чи то начальство, чи то влади, все створено ним і все для нього. Антон згадував місце, яке написано, що ми ним живемо, рухаємося і існуємо. І тут щось подібне написано все, що є на цій землі. Воно все зв'язано з Ісусом Христом. Тому, брат і сестра, хай поможе Господь, щоб була в нас в серці подяка і хвала Ісусові, якої Він достойний. І далі тут так сказано, з дев'ятнадцятого вірша: «Бо угодно було Отцеві, щоб у ньому була вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши через нього кров'ю Христа і земне, і небесне, і вас самих, що колись були чужі та вороги йому, думкою та в лихих вчинках тепер примирив смертю в людськім тілі його, щоб учинити вас святими і непорочними, і невинними перед собою». Хто це все робить? Хто це все дає нам? Хто нам дає таку можливість? Це все дає Господь. Це все Господь нам посилає. Коли тільки перебуваємо твердими та непохитними у вірі і не відпадаєте від надії Євангелії, яку ви чули. Коли людина твердо тримається, то, що Господь дає їй, що Господь їй відкриває, коли вона не просто е, Господь все помилує і простить, так? Но коли вона старається щось виконувати, старається робити, як Господь хоче, но надіється на Господа. Дивіться, це дуже велике. Інше місце я зачитаю.
І ми будемо молитися. Дивіться, на що я би хотів звернути акцент, звернути нашу увагу. То, що, щоб ми пам'ятали, спасіння, яке дарує нам Господь, це не по наших заслугах. Воно дароване нам через Ісуса Христа. Ми десь стараємося, ми, ми хочемо щось виконати, і Господь хоче, щоб ми виконували Його волю. В іншому місці написано, якщо любите мене, заповіді мої виконайте, це нормально. Но все рівно, навіть виконуючи заповіді, ми повинні пам'ятати, що спасіння нам дарує Ісус Христос через свою жертву, через свою пролиту кров. Бо ви знаєте, може просто дойти до того, що людина десь і надіється на Бога, що Господь посилає, а десь і надіється на себе, що все рівно я ж то щось роблю, но все рівно я стараюся щось виконувати. І тим самим, коли ми починаємо десь трошки надіятися на себе, на свої старання, що я ж то трошки щось заробив, я ж то щось заслужив, ми умаляємо жертву Ісуса Христа. Ми умаляємо жертву Ісуса Христа. Те, що ми трудимося, це добре. Те, що, знов-таки, як Антон згадував за цю е, скарбницю, Господь бачить всяке добре даяння, яке ти робиш. І там буде нагорода. І нагорода нас не мине. Но спасіння Господь нам дає по своїй великій милості. І ви дивіться, от, е, в посланні до римлян апостол е, Павло, він розказує про те, як євреї відійшли від Бога до часу, він каже, і як язичників Бог покликав. І дивіться, тут якраз показана оця, про що я кажу, те, щоб людина цінувала, то, що Господь посилає їй милість, дарує їй спасіння. З двадцять п'ятого вірша я зачитаю. Тому я не хочу, брати, залишити вас у незнанні цієї таємниці, щоб ви не було високої думки про себе. Що може бути? Може бути висока думка про себе. От з цим зіткнувся Ісус Христос, коли Він прийшов на цю землю, прийшов до своїх і написано що? А вони його не прийняли. А тут священники, фарисеї, все, скажімо, налагоджене служіння. Як, як написано, Христос розказує, виходять, моляться, воскрилля одежд. Оце пишність. І від тої всієї пишності думка про себе росте. І приходить Господь, а його не приймають. Щоб не було високої про себе думки, бо Ізраїль став жорстоким частково, поки не увійде повне число язичників. Отже, весь Ізраїль буде спасений, як написано, прийде від Сіону Спаситель. І Господь робить певний план. Господь Ізраїль до часу відкидає, а приймає на то місце що? Язичників. І двадцять сьомий вірш. І це мій завіт, їм колись зніму гріхи їхні. Бог каже, ну це до часу. Прийде час, і Ізраїль знов прийде.
тридцятий вірш. І як ви колись противилися Богові, тобто до того, як прийняли Христа, а тепер помилувані через непокору їхню, тобто євреїв. Ще раз, ви колись противилися Богу, але сьогодні помилувані через їхню непокору. Тобто, що Бог робить? Бог робить так, що Ізраїль стає непокірний. І це також Божий план. Це план спасіння. Господь їх до часу відкидає свого роду, так скажемо, і приймає язичників. Ви помилувані через непокору їхню, так і вони тепер противляться заради вашого помилування, щоб і самі вони були помилувані. Можливо, важкі місця, скажімо, щоб розуміти, но зміст такий. Господь дає нам помилування, нас приймає. І тридцять другий вірш. Тому Бог замкнув усіх в непослух, Бог замкнув усіх в непослух, щоб усіх що? Помилувати. Дивіться, Господь деколи допускає нас до того, що Він замикає людину в що? В непослух. Людина ніби розумом хоче робити, хоче виконувати. Но вона не може то зробити. Господь її замикає, і вона все рівно непослушна. Для чого Бог так робить? Щоб в результаті помилувати, щоб ця людина цінувала милістю Божою, що це не я зробив, це не я досягнув, це не я, як євреї про себе говорили, та ми насіння Авраамове, ми його діти. Якщо Господь тебе не помилує, тобі нічого не поможе. Якщо ти не будеш цим цінувати, то Господь, скажімо так, буде змушений допустити тебе до таких обставин, що ти скажеш: Господи, та я порох і глина, що я вартий без тебе? Ви знаєте, от е, приклад апостола Петра, людину, яка дуже любила Ісуса Христа, людина, яка готова була життя віддати за Ісуса. Коли він казав: Господи, коли би всі відреклися, я не зречуся. Чи брехав тоді апостол Петро? Чи він лукавив? Чи він хотів собі авторитет підняти? Та ні. Він щиро в це вірив. Но проблема в тому, що він покладався на свої сили. Що він, я зможу, Господи, та я ради Тебе. І тут стояло головне я. І Господь допускає, що Петро відрікається тричі. Каже, я не знаю, клясь, клянеться, божиться, я не знаю його. І потім заспівав півень, і Петро став плакати. Він зрозумів, що він зробив. Но ви знаєте, свого роду це Господь допускає до Петра. Петро, от ти так надіявся на себе, ти зможеш. Так я знаю, що ти хотів це зробити. Но ти надіявся на себе. А я хотів, щоб ти надіявся на мене.
І от коли людина починає розуміти, Господи, Ти все даєш, все від Тебе, я сам нічого не зроблю, я буду старатися, але якщо Ти мені поможеш. Я казав, Ісус Христос каже, без мене не можете робити нічого. Господи, я буду Тобі служити, я буду виконувати Твою волю, я буду старатися. Но я знаю, що якщо Ти мені не допоможеш, я не справлюся. Я все рівно не зможу. І в результаті, коли людина так розуміє, вона тоді розуміє, що хоч вона щось і робить, ну спасіння без Господа вона не отримає. Все рівно по милості Господній все, що є в її житті. І брат, сестра, якщо, може, в твоєму житті є десь такий момент, що ти падаєш, ти борешся з якимось гріхом, і ти собі думаєш, Господи, та не хочу я цього робити. Я вже стільки раз робив і, і знов падаю. Можливо, ти просто все рівно стараєшся надіятись на себе. Можливо, ти думаєш, Господи, я зможу, я переможу цей гріх. Ти маєш казати, Господи, з Твоєю поміччю я допоможу, я зможу. Якщо Ти мене підкріпиш, я переможу. Все можу в укріпляючому мене Ісусі Христі. Все можу в Ісусі Христі. І коли людина так робить, тоді в неї правильне, скажімо, пріоритети, правильні цінності. Тоді вона розуміє, що все, що в її житті є, дає Господь. Так ти стараєшся, но Господь дає тобі оце ключове, без чого ти не справишся. І оце місце, як написано, тому замкнув Бог всіх в непослух, щоб усіх помилувати. Господь хоче, щоб ми розуміли, що без Нього ми нічого не зможемо. І в результаті всі все рівно надіялися на Його милість. Тому хай наповнить Господь наше серце вдячністю за все, що Він робить в нашому житті, щоб в нас була ця хвала і подяка, якої Він достойний, бо без Бога ми нічого не варті. Амінь. Давайте ми за це помолимося.